Відчувати повноцінно цей світ, на жаль, мають можливість не всі. Ми доволі рідко зустрічаємося з такими людьми на вулицях і може навіть видатися, що їх небагато. Проте впродовж останніх 10 років кількість осіб з обмеженими фізичними можливостями збільшилася.
На сьогодні в Україні зареєстровано 2 мільйони 700 тисяч інвалідів, що становить близько 6% від загальної чисельності населення держави.
Для людей з особливими потребами досі залишається закритою переважна більшість громадських місць. Щоб відстояти свої права на повноцінне життя, їм неодноразово доводиться звертатися до органів прокуратури та суду. Проте життя в Україні склалося таким чином, що людина з інвалідністю змушена долати ще й ряд перешкод на шляху до того ж таки судочинства. І як з'ясувалося, перешкод чимало. Більшість приміщень судів є тотально недоступною для осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Більшість судів в Україні, як у місті Львові, зокрема, і у Львівській області, не є адаптовані для того, щоб чинити судочинство. Більшість приміщень були надані судам, це приміщення житлових будівель. Ви можете в цьому переконатися, зайшовши в будь-який районний суд міста Львова. Знову ж таки, коли говорити про приміщення, які надавалися в період Радянського Союзу, там теж ніхто не думав про те, що ці приміщення мають бути адаптовані для неповносправних.
В Україні люди з інвалідністю є однією з найізольованіших груп. Вони лишаються останніми у черзі на дотримання своїх прав, навіть незважаючи на те, що сьогодні вже діють положення основного закону, що мав би регулювати права інвалідів в Україні, і прийняття якого обнадіювало людей з обмеженими фізичними можливостями на позитивні зрушення в державі.
16 грудня 2009 року Верховна Рада України ратифікувала Конвенцію ООН про права інвалідів. А 6 березня 2010 року документ уже набрав чинності на території України. Вимоги конвенції спрямовані на задоволення потреб осіб з інвалідністю та створення рівних умов для їх повної адаптації у суспільстві. Ратифікувавши цей міжнародно-правовий документ, наша держава взяла на себе юридичні зобов'язання щодо його виконання та підготовки відповідного звіту перед ООН.
Згідно законодавства, головним завданням на сьогодні є саме створення належних умов для людей з особливими потребами, а не пристосування до тих, які існують. Та коли справа доходить до повсякденного життя, нерідко бачимо формальне ставлення чиновників до виконання державних програм.
Ми маємо зараз постанову Кабінету міністрів від 1 серпня 2012 року, яка називається «Національний план дій щодо впровадження Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю до 2020 року». Відповідно, мають бути галузеві плани дій по кожній галузі, по кожному відомству, міністерству. Відповідно, мають бути і місцеві плани дій. І от в тому випадку доцільно би було, щоб заклади юстиції, скажімо, щоб вони прорахували, визначили потребу, а що ж саме потрібно зробити в конкретному тому приміщенні, щоб людина, яка має різні види інвалідності, щоб вона могла скористатися потребою цих послуг. Так? Тут я бачу, грішать в нас тим, що не вміють планувати заходи, не вміють визначати потребу. І одна така фраза «немає грошей». І я постійно повторюю, що грошей нема і не буде, поки ми не навчимося визначати, що нам потрібно зробити, скільки потрібно грошей і пріоритети, що нам то потрібно негайно зробити, невідкладно, а це ми можемо перенести там в часі через півроку, через 3 роки і так далі. До 2020 року, наприклад.
Що позитивно, окремі вимоги Конвенції ООН про права інвалідів взяті сьогодні в реалізацію і виконуються в повній мірі. Проте здебільшого це стосується забезпечення неповносправних засобами пересування та реабілітації, а це спеціальні палиці для незрячих, милиці та інвалідні візки. Такі заходи дали можливість частково зняти соціальну напругу і задовільнити потребу людей, які не можуть самостійно пересуватися. Та попри всякі бажання зробити багато, мусимо визнати, що фінансова частина залишається однією із головних у всіх прагненнях. Якщо проаналізувати, то видатки на соціальну реабілітацію інвалідів впродовж останніх 3 років збільшувалися. Щоразу вони становили на 15-20% більшу суму, ніж у попередній рік. Хоча якщо говорити про облаштування міста елементами доступності, то статистика зворотня.
Якщо в минулому році, так порівняємо, було обладнано елементами доступності майже 450 об'єктів, загальна сума будівельних робіт склала 1 300 000, то цьогоріч Дещо нижчі показники. На сьогоднішній день 248 об'єктів обладнані елементами доступу і витрачено на це кошти районних і місцевих бюджетів у сумі майже 350 тисяч гривень.
Говорячи конкретно про облаштування елементами доступності судів Львівщини, то, на жаль, не можемо назвати жодного приміщення, яке було б повністю пристосоване до потреб інвалідів.
Якщо говорити про Галицький районний суд, це будівля, яка будувалася для адміністративних потреб, але вона знову ж таки не була пристосована для потреб судочинства. В даному випадку приміщення, діюче приміщення Львівського апеляційного адміністративного суду, це є колишнє приміщення житлового будинку. Приміщення не було пристосовано ніколи для неповносправних, а тим більше для таких категорій, як візочники, тобто вузенькі сходи, які не відповідають стандартам адміністративної будівлі.
У порівнянні з Львівським апеляційним адміністративним судом ситуація з приміщеннями інших судів Львівщини є подібною. Навіть при бажанні встановити пандуси та заїзди, вузькі коридори та крута сходова клітка не дозволяють це зробити.
Для того, щоб встановити пандус, самі сходи мали би бути відповідно до певних стандартів нахилу збудовані. Так? Вже від самого початку проектування будинку, якщо б цей будинок проектувався відповідно до тих стандартів, які зараз впроваджені згідно з конвенцією. Тут ми би мали на цій стіні встановити ще один поручень і десь 80 сантиметрів виділити для пандуса для візочників. Так? Ну і відповідно дуже маленька частина цих сходів залишається для того, щоб користувалися відвідувачі і працівники суду.
Важко людям на візках добратися і до самої будівлі суду, особливо якщо вона знаходиться у центральній частині міста.
В нас сьогодні, якщо взяти місто Львів, найбільша проблема є це те, що центральна частина міста переповнена державними установами. І практично людські і транспортні потоки вимушено стягуються в центрі міста, які практично паралізують то місто, і реально добратися людям без вад і з вадами дуже важко. Тут під судом практично всі тротуари заставлені машинами. Бачив не раз ситуацію, коли візочник їде, з одного боку мур, з другого боку машина, йому хіба що виїжджати на проїжджу частину, щоб переїхати.
Для того, аби забезпечити пересування в приміщенні суду людей з обмеженими фізичними можливостями, необхідно вкласти неабиякі кошти. Проте ані Державна судова адміністрація, ані місцева влада неохоче це роблять. Та, на щастя, ситуація з доступністю часто стає предметом уваги громадських активістів. Існують ще й кошти грантодавців, які зараз через активні громадські організації Львова впроваджують проекти, спрямовані на покращення існуючої ситуації.
Регіональний громадський благодійний фонд «Право і демократія» зайнявся проблематикою доступу до правосуддя В порядку в 2000 році. Фактично, коли Європейська конвенція захисту прав людини набула чинності для України і почалися перші судові справи, які стосуються порушення прав громадян, ми якраз поцікавилися, наскільки стаття 6 реалізується, захищається на території України.
Стаття 6 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, ратифікованої Верховною Радою України 17 липня 1997 року, гарантує кожному громадянину України право та рівні можливості у доступі до правосуддя.
Були проведені дослідження, зокрема за допомогою карток громадянського звітування. І в цих результатах ми побачили, що одним з найнижчих показників є показник доступності до органів суду, правосуддя людей, які мають певні фізичні вади. Фактично на даний момент практично більшість судів не обладнані відповідними пандусами, табличками Брайля, не марковані жовтими лініями. Тому у нас виникла така ідея, і цю ідею підтримало Посольство Королівства Нідерландів, зокрема програма «Матра» надала нам фінансову підтримку для реалізації нашої ідеї.
Личаківський районний суд міста Львова фактично став першим в Україні, де вже реалізовано допомогу тим, хто має проблеми із зором.
Другий поверх, ліве крило, заступник голови суду. Третій поверх, голова суду.
Оскільки саме незрячим найважче зорієнтуватися в приміщенні, тепер на фасаді суду і всередині самої будівлі скрізь інформацію продубльовано у вигляді табличок мовою Брайля. Окрім них, зроблено також розмітку сходової клітки яскраво-жовтою фарбою. Вона необхідна для того, аби в приміщенні змогли зорієнтуватися ті, у кого ще є залишок зору. Згодом саме такими нововведеннями в подальшому будуть облаштовані і інші суди Львова та Львівської області.
Зокрема, наш проект буде поширюватися і поширювати ідеї доступності до правосуддя на всю територію України.
Зміни, ініційовані проектом, звичайно, потрібні, втім, роботи ще багато. Адже людина, яка взагалі не бачить, в більшості випадків все одно потребує сторонньої допомоги. І, на думку незрячих, тут потрібний системніший підхід.
З розповідей моїх знайомих на Заході маркуються навіть кнопки ліфта в будинку, який здається в експлуатацію, і Будівельники не знають, чи там незрячий буде проживати чи ні, а все одно маркується і ліфт, і навіть на банкнотах є розпізнавальні знаки.
За словами інвалідів, проблеми виникають ще й через некоректну роботу державних архітектурно-будівельних комісій, через що значно послабився контроль над об'єктами, які будуються. В результаті дедалі частіше простежуємо невідповідність пандусів і під'їздів архітектурно-будівельним нормам.
Я дуже багато бував за кордоном. В минулому році я мав приємність бути в столицях Голландії, Данії і Англії, в Лондоні. Я цього року побував в Німеччині. Фактично стандарти, державні будівельні норми, які існують в Україні, вони і відповідають тим стандартам, що є в Європі. Аби ми тільки заглядали в нормативні документи і виконували в натурі те, що є в документах нормативних, і таким чином ми би могли забезпечити те, що в законах написано ще від 1991 року, створення умов для безперешкодного доступу осіб з інвалідністю у соціальній інфраструктурі.
Слід зазначити, що у Львівській області вже тривалий час діють і так звані комітети доступності, створені спеціально для того, щоб контролювати питання здачі в експлуатацію новозбудованих об'єктів на предмет їх доступності для інвалідів. І, як запевняють чиновники, робота цих комітетів є досить продуктивною.
Власне, вони працюють на те, щоб визначати ті об'єкти, які в першу чергу повинні бути забезпечені елементами доступу. По-друге, щоб ці елементи відповідали будівельним нормам. Крім того, комітети доступності працюють таким чином, що будь-яка тепер новобудова, яка здається в експлуатацію, не приймається, якщо немає погодження з комітетом доступності і відповідності на пристосування цієї будівлі до потреб людей у візку.
Якщо ж ситуація із доступністю до правосуддя незрячих чи людей на візках є більш-менш зрозумілою, то часто забувають про таку категорію неповносправних, як люди із вадами слуху та мови. Чи не найчастіше саме вони залишаються уразливими при зверненні до правосуддя, оскільки порозумітися не відразу вдається, а перекладачів жестової мови суди не надають.
Станом на 2012 рік у Львівській області зареєстровано 2400 осіб, які мають вади слуху і мови, та лише 15 атестованих перекладачів, які досконало володіють дактильно-жестовою мовою.
В глухої людини немає проблеми прибути до якогось місця. Тобто це не складає жодних перешкод, тут проблем немає. Проблеми починаються, коли людина хоче щось запитати. Починається переписка на папірцях. Не завжди один одного люди розуміють. Коли хочеться щось пояснити або Когось знати взагалі, де знаходиться певний кабінет. От тоді починаються проблеми. Глобальні, вже коли йде справа, в обов'язковому випадку потрібен перекладач. Перекладачі у нас, на жаль, у нас їх мало. У нас хороші перекладачі, але, на жаль, їх мало. І на таку кількість людей перекладач фізично не встигає. Буває так, що на один день по два, по три суда в різних кінцях міста. Це дуже складно. Непогано, якби суди, за судами, верніше, за певним судом була закріплена якась конкретна людина. І ця людина отримувала, ну, хоча б якусь мінімальну зарплатню за те, що вона закріплена за цим судом і обслуговує засідання.
При відсутності фахового перекладача люди з вадами слуху не мають змоги повноцінно зрозуміти судовий процес і, відповідно, захистити свої права та інтереси. Як наслідок, трапляються випадки, коли саме нечуючі стають жертвами аферистів.
Бувають такі випадки, що є аферисти, обманюють людей, беруть з них квартири чи там ще якісь документи. Є навіть родичі, які знають там мінімум слів жестової мови, говорять людині, що вони роблять їй на користь, будуть їй допомагати і так далі. Потім виявляється, що вони їм неправду сказали, чи обманули їх, і нам приходиться нашим перекладачам, кваліфікованим перекладачам, які знають тактильну жестову мову, захищати їхні права і інтереси в судах, в прокуратурах, в органах міліції. Звичайно, ми зверталися з листами в нотаріальні служби, в суди, міліції, щоб приймали до уваги тільки тих перекладачів, які мають посвідчення і мають атестовані Львівською обласною організацією Всеукраїнського товариства глухих. Тому що тут, іменно тут можна з них спитати, що вони зробили, чи на користь людини, чи не на користь цієї людини, допомогли вони тій людині, чи ні. А якщо випадкові люди, які знають тактильно-жестову мову, як їм вигідно, так вони будуть перекладати, як їм схочеться, так вони будуть робити.
У 2012 році Верховна Рада України внесла зміни до закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Згідно статті 23 цього закону, жестова мова як мова осіб з вадами слуху є засобом спілкування та навчання і захищається державою. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування повинні сприяти наданню послуг перекладачів жестової мови громадянам України з вадами слуху.
Якщо порівнювати доступність за кордоном і в Україні, звичайно, що ми відстаємо дуже сильно. За кордоном медики, працівники міліції, соціальні працівники зобов'язані знати жестову мову. Просто зобов'язані. У нас, на жаль, немає такої обов'язковості. Тобто, ну, заставити ми не можемо.
Для того, щоб навчити людей, має бути якесь певне фінансування. Відповідно, в нас дуже багато речей впирається саме у кошти. Дякуючи тому закону, що жестову мову визнали практично у нас у державі, і вона є задіяна усюди, де тільки можливо, ми стараємося. Але все одно та допомога, яка би мала бути від держави, вона має бути ще й фінансовою. Закон є, практично він би мав працювати. Але для повноцінної роботи і виконання цього закону не вистачає коштів.
Проблеми, пов'язані із доступністю, випливають ще й з того, що, не дивлячись на всі закони та всі постанови, які регулюють соціальну допомогу інвалідам, відповідальності за їх невиконання просто-напросто немає. І в цьому також слід вбачати корінь проблеми. На жаль, законодавча база України не розписує ступень відповідальності власника чи орендатора приміщення за доступність об'єкта і не передбачає будь-яких реальних методів управління цією ситуацією. І якщо ми говоримо про категорію людей з інвалідністю, то дуже важливо зробити так, щоб вони не відчували себе в замкнутому просторі, адже забезпечення прав осіб з обмеженими фізичними можливостями є основним критерієм розвитку нормального суспільства, суспільства рівних можливостей. Тому говорити про цю проблему однозначно замало, слід ще й постійно допомагати, бо кожна добра справа надихає людей з інвалідністю до активного життя, до такого життя, про яке вони мріють, бо інвалідом в Україні бути важко. І йдеться не лише про фізичні перешкоди, руйнувати слід стіну нерозуміння і байдужості з боку суспільства.